21 червня, надвигається очередний дощ. Дощ і вітер. Основні два друга, які не дають цьому году нам, ну, повному обсязі працювати, так як треба. Так, ну, підгортаю соняшник. Соняшник вже майже по пояс. Це тут ці соняшники я вирішив підгорнути. Тут 14 гектар, тому що тут соняшник слабший, ніж на тих паях, на других інших двох паях. Тому поки є можливість, культиватор свободний, тому підгортаю. І тріщинки загортаю, тому що нібито і влага є. Де-не-де навіть підриває він влагу. Але ось бачите, волога земля. Сантиметрів 5-6 і там волога є. Але чомусь тріщини є. Можливо, специфіка нашого чорнозему така. Так, ну кліща поки немає. Тут я давав інсектицид, бор, фунгіцид, тому що де-не-де є переноспороз, в основному в балочках і там, де він пізніше сходив, тому чогось напав цей переноспороз. Хоча в нього 9 балів по стійкості, але ж все ж таки є нові раси, які ніхто не досліджує конкретно в нас на полі і в нашому регіоні, тому щось там містами він був. Але фунгіцид я вніс. Думаю, все нормально буде. Тут уже, ну, тут через тиждень вже не буде що робити, я не заїду не з оприскувачем, хоча вже є там, де я проходжу трактором, вон, бачите, вже конкретно його отак зачіпаю, і він через те, що листочки дуже такі молоденькі, може бути, ну, трошки пошкоджується. Тут навіть ось багато мене там хто питає, якісь плями появляються на соняшнику, непонятно. Ось дивіться, листок ворсистий, і він треться один об одний. А листя молоде, воно таке ніжне, як мала дитина. І такі в нього робляться ранки. Тому на це не дуже потрібно звертати увагу. З'явилися якісь плямки непонятні. Це не кліщ. Якби кліщ, то кліщ знизу йшов би. З нижнього листя на верхнє. А це щось, якісь хлорозики. Можливо, щось тут. Можливо, щось йому не понравилося мої прикормки, але не обширно. На нижньому листі нема, на першому на молоденькому з'явилося вже ось така ось фаза є тут уже. Це не зірочка, але вже перед зірочкою.
Загортаю тут я злаки, амброзія в рядку, геліантекс де достав, де не достав. Вносив я тут по 40 грамів геліантексу, бачите, амброзійка покручена лежить. Ну і по бур'яну то я не скажу, що тут багато бур'яна, але злачка є. Ось так я його її загортаю, як каже дядя Толя, трошки попортить нерви надо бур'янам. Ну, це я не скажу, що я хорошо її підгортаю, але бур'янам нерви попортю. Соляри йде мало, все ж таки вигодніше підгорнути, чим вносить сюди грамініцид. Та й вже по такій фазі грамініцид це вносить. Ось бачите. Зараз тут культиватор пройде, загорне його. І буде порядок. Так що ось такі ось справи. Це соняшник високоолеїновий, єс ароматік. Не знаю, чи олеїнка в цьому році буде, тому що 80% площ у нашому регіоні засіяно соняшником. Можливо, він переопилиться, можливо, раніше він зацвіте і вискочить, як в минулому році, що в мене перший зацвів, а потім вже там сусідні поля почали розцвітати, тому і вискочить, як вивожка. Але поки таке, яке є, таке є. Ніжка непогана, товстенька. Тут, де він є нижчий, вищий. Це моя культивація. Це поки до культиватора діло не дійшло. Можливо, з часом заміню культиватор, якийсь, чи може компактор, чи культиватор. Це все тут, де він нижчий, там глибше лягало, а де вище, там мілкіше. Але тоді, коли сіяли, дощів не було, тому зарядив я його на той світ і пішли дощі. Але нормально. Щось буде, як батько каже. Так що ось так ось, поки працюємо.